Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Ви знаєте, сьогодні буду готувати угорська національна страва, називається лечо. Але я буду робити заготовку на зиму. Це буде в мене консервіроване. Я надрізаю томати, ось такі надрізи роблю, бачите, невеличкі. Дуже груба шкіра, ось так. То, що я буду кидати в кип'ячу воду, буквально на, ну, минут, може, п'ять, тому що буду знімати шкірку. Вода в мене кипить. Все, закидую томати і буду закривати кришкою. Закриваю кришкою і буду чекати. Хвилин п'ять чекати треба. Перець у мене помитий. Вирізаю серединку, розрізаю його. Ось бачите, дуже важливо вичищати ось оці ось такі от біленькі є у перчика. Отут теж щось чорненькі кінчики, зерна. Це все треба вичищати, оцю частинку, бачите, обов'язково, тому що вона не потрібна. Томати мої прогрілися, готові. Буду зливати воду гарячу. Ось дивіться, бачите, як шкірка сходить дуже швидко. Вони ще гарячі, але вона дуже швидко сходить. Тож я ще буду їх нарізати. Дуже-дуже добре. Це мої томати невеличкі, великі, є й великі, але вирізаємо все, що нам не потрібно. Ви знаєте, ми дуже любимо лечо. <clears throat> Це така страва цікава. Це можна і з гарніром, і до картошки пюре, і рис можна відварювати. Ось, ну, на, ось потім покажу я, зроблю, як це має бути. Ось бачите, як шкірочка добре відходить. Горячі. Я зато на дощечки чищу. Дорізаю томати. Бачите, я вже маленькі порізала. Обов'язково вирізаю ось цю серцевину. Оце зелене нам взагалі не потрібно зовсім. Обов'язково. Ну, навіть не провариться. І нарізаю от такими от шматочками, щоб було гарно, однаково. Вони, правда, розваряться, але все одно, навіть вид буде навіть гарний. Бачите, томати без різниці які. Чи вони будуть сочні, чи не дуже сочні, навіть сливки підходять, все підходить. На лечо головне, щоб смачні були. Висипаю. Ставлю на вогонь томати, щоб вони вже в мене починали кипіти. Тепер буду нарізати перець ось такими смужками. Ось так десь.
Того, що ми його будемо тушити. Щось чорненьке вирізаємо все, не треба. Чорненьке. Бачите, я вибирала перець ось такий, щоб він був м'ясистий. Ну, дуже хороший я вибрала. Ось дивіться, оцей м'ясистий перець, зелений, виходить, у мене сорок гривень, а червоний п'ятдесят. Можна брати тонкошкірий, але тонкошкірий він, ну, ви розумієте, він се утушить і таке буде, як соломка. А зараз ціна непогана і можна вже брати перець спокійно. Томати, дивіться, вже в мене варяться потрошки, варяться. І я додаю весь перець, порізаний ось такими ось шмушками. Я порізала, ось бачите, ось такі от будуть. То все втушкується. Закрию зараз кришкою, правда, обов'язково помішувати. Це в мене на два кілограма томатів, три кілограма перця. Ось так. Зараз закриваю кришкою і просто буду помішувати. Ось бачите, які вони красиві, такі різнокольорові. Ну, коли вже звариться, правда, такого не буде, але дуже гарні. Закриваю і тушкуємо. Помішуючи, обов'язково треба мішати. Варю без кришки, щоб у нас випарилася рідина. Значить, це ще я буду варити десь хвилин п'ятнадцять. Е, якщо так взяти у всьому, то вариться півгодини в мене. Ось бачите, який він вже. І ще хвилин п'ятнадцять і в банки буду ложити його. Нарізаю трошки гіркого перцю. Ось так, бачите, небагато. Висипаю. Так. Ложка цукру йде в мене. Ложка цукру і сіль. Ось дивіться, в мене гаряча вода, ну, кип'яток. І я буду ошпарювати банки і кришки. Ну що, ось дивіться, лечо готовий. Ви знаєте, я завжди перець довожу до готовності. Хтось чуть-чуть робить е, такий, щоб був хрумкачий трошки. Але я довожу до готовності. Спочатку випарила томат, кинула перець і потім уже томат варила з перцем, тому що перець теж пускає сік. Ось дивіться, в мене така лійка. Це мені порадили мої підписники. Дякую, я купила і зараз буду лечо розливати ось через цю лійку. О, дуже зручно, ви знаєте, дуже зручно. Обов'язково беру трошки сік, щоб не було тільки один перець.
Закриваю. Бачите, який він гарний, кольоровий такий. Так, добре закручую. І ви знаєте, я ще буду ставити знову подушки, щоб він прогрівся. Ну що, друзі, консервований лечо готовий. Це в мене йде заготовка на зиму. Но це ще є неповноцінна страва. Повноцінну страву я покажу трошечки пізніше. Взимку покажу, як це робиться. Повністю, щоб було. І будьте здорові! Бажаю вам здоров'я всім. Дякую вам за те, що ви мене дивитеся, за лайки, за коментарі ваші дуже хороші. І ще раз будьте здорові!